А дети, э, вот эти
Кремлевские жены?
дети, дети. Кто? Ты немного были дети. Где они? Нет. Как погибли, как над ними знущались. Возьмите другую комнату. Брежневу точку возьмите.
Так можно мне зайти? Можно мне зайти?
На, ки- на кінець житті.
Так можно мне зайти или нет? Я журналіст. Вы ж по звонку, вы ж по звонку пускаете, только что я зафиксировал. Вы по звонку пускаете? Можно зайти? Вот мое удостоверение журналистское. Вот оно, я вам показываю.
Вам же сказали, что вас нельзя пускать.
Я не с вами разговариваю.
От чоловік зареєстрований, його не
Можно зайти?
Ви зареєстрований?
пустили.
Я зарегистрованный журналіст.
От підіть до нього, він говорить, що я не зареєстрована, тому мене не пускає. Підіть і...
Так а вам не обязательно регистрироваться. На сессии может быть свободно находиться кто угодно.
А він мені, мені ось затверджує, що мене не можна пустити.
Хто він?
Ось оце, я не знаю, хто він.
А хто він такий вообще, я не знаю сам. Не пускають журналіста на сесію.
Все, там закрыто.
Я прошу міліцію відреагувати. Я прошу міліцію відреагувати. Міліція не пускає журналіста на сесію. Я зареєструвався згідно порядку.
Так никого не пускают.
А що ви, на якій підставі ви не пускаєте?
Кто не пускает?
Ви не пускаєте.
Все, вже ж закрито. Засніми і попробуй двері.
Знімайте, будь ласка.
Якщо двері закриті чи не закриті? Закриті.
Товариш, товариш міліціонер, я буду зараз писати заяву.
Журналісти предложіть написати заяву, хай напишуть заяву, пробуйте двері.
Я буду писати заяву зараз. Будь ласка.
Дьорніть двері, будь ласка.
Оці люди, оці люди мене, ті- мені тільки що перешкоджали.
Двері.
Ні, двері за- зсередині тримають двері зсередини.
Закрити, закрити двері. Ви заяву будете писати?
Я буду писати заяву зараз.
Будь ласка, напишіть заяву, прийміть група, прийміть, будь ласка, мужчина заяву.
Ось ця, оці люди на чолі з Максимом Ситенковим перешкоджають мені потрапити на, мі- на сесію міської ради.
Прийміть заяву, будь ласка.
Оці лю-
Зафіксуйте, що двері знутри.
Та ви клоуни просто, ви клоуни, що вам казати це? Вас не пускають туди. Все, давайте, товариш міліціонер, я готовий писати заяву. Все, давайте пояснення, я роблю пояснення, йде відеозапис, в мене на відео все зафіксовано.
Присаджуйтесь.